Співпраця заради розбудови громади. В Івано-Франківську обговорили реалізацію проєктів міжнародної технічної допомоги. Наразі в життя втілюють таких сім на загальну суму близько ста мільйонів гривень. Серед наймасштабніших – «Безпечне майбутнє» у межах міжнародної програми «Україна-Румунія». Він передбачає створення у місті єдиного дата-центру, який об'єднає у собі всі оперативні та силові структури. Ремонтні роботи уже розпочалися.
До кінця тривалості проекту планом- заплановано здійснити закупівлю всього сервер- серверного мережевого обладнання, обладнання для системи безперебійного і аварійного живлення. Повинно бути влаштовано п'ять робочих місць.
Реалізацію цього проєкту, наголошує міський голова, треба пришвидшити, адже він, зважаючи на безпекові питання, як ніколи на часі. І додає, участь у міжнародних проєктах сьогодні – одна із найкращих можливостей для розвитку громад.
Найбільший проект цього року, який має бути реалізований, це тролейбусна лінія, яка з'єднає Пасічну і БАМ. І вона десь на завершальному етапі, ми це заслуховували. Інші проекти, які реалізовуються в дитячій лікарні, інші проекти, які стосуються НЕФКО, утеплення з дитячих садочків шкіл, а зараз це реконструкція двох закладів під, під прихисток для людей внутрішньо переміщених осіб, ну і інші проекти, які ми виграли раніше.
Низку міжнародних проєктів, звітують у профільному департаменті, розпочали вже у час повномасштабної війни. Зокрема, мова йде про спрямовані на розвиток та підтримку бізнес-середовища. Так, у межах нової економіки у Франківську з'явилася платформа Save Business Now, яка допомагає релокованим підприємствам освоїтися на новому місці.
Налагоджено комунікацію з релокованим бізнесом, з- проведено три консультації у рамках швидкої бізнес-допомоги і проведено серію тренінгів. Е, До кінця дві тисячі двадцять четвертого року заплановано закупити обладнання для відкритої майстерні на промприлад реновації, провести конкурсний набір, е, надати ваучери, п- провести ряд практикумів е, і також важливий, це було доповнення до проекту, відновити та оснастити укриття на території е, промприладу реновації.
Тим часом у Франківську готують нові заявки на участь у міжнародних програмах уже наступного року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.